Сьогодні вирішила зробити пиріг з полуничкою. Знайшла в інтернеті рецепт і зробила. Для цього мені понадобилось два яйця, двісті грам цукру, десять грам ванільного цукру, двісті грам молока, сто двадцять грам олії, борошна триста грам, півтори чайної ложечки розрихлителя. два яйця, цукор, ванільний цукор змішуємо міксером до красивої пишної маси. Добавляємо двісті грам молока, сто двадцять грам олії і борошна триста грам. Просіюємо через сито. І ще полтори чайної ложечки розрихлителя. І також збиваю міксером. Тісто получається не жидке, не рідке, не густе, хороше, гарне тісто. Вливаю в формочку, предварительно смастив маслом, сливочным маслом. І викладаю полуничку. Можна любі ягоди. Викладаємо полуничку і запікаємо в духовочці тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. От такий пиріг получився. Зверху посипаю цукровою пудрою. І отакий смачний пиріг вийшов. Дякую.